У Запоріжжі продовжується оновлення зношених сміттєвих контейнерів. Наразі працівники комунального підприємства «Вельтум» замінюють їх у Заводському районі, зокрема по вулицях Історичній, Лізи Чайкіної та Вроцлавській. Усього планується встановити сорок нових оцинкованих баків. По всьому ж місту за півроку підприємство оновило вже понад сотню контейнерів до кінця дві тисячі двадцять третього. Також заплановані роботи в Комунарському, Хортицькому та Дніпровському районах. Перевагу надають саме оцинкованим ємностям, адже їхня якість вища, а термін експлуатації значно довший у порівнянні з пластиковими. Проте і ціна одного такого бака стартує від шістнадцяти тисяч гривень.
По виділенню коштів – це кошти повністю підприємства. Підприємство закупляє, проводить закупівлю контейнерів за рахунок власних коштів щорічно. На жаль, останні два місяці у нас дуже зросли підпали контейнерів, зрос вандалізм, і ми станом на сьогодення прийняли рішення провести заміну пластикових контейнерів більш на оцинковані.